Усім привіт! Зараз покажу вам варіант, певно, найбюджетнішої теплички, яку тільки можна зробити <laughs> своїми руками. Будує мій чоловік. Разом піддивилися ідею і трошки свого додали, і тепер робимо.
Наша тепличка буде у нас 5 метрів на 6 метрів, тобто будемо мати 30 квадратів. Скоріш за все, ми приберемо з правої сторони грядочку високу і залишимо лише з лівої сторони. На даний час чоловік вже забетонував 6 штук брусу соснового. Попередньо він обробив його пластиком за допомогою пляшок звичайних пластикових і будівельного фену. А на оцю конструкцію будуть ще монтуватися дуги із поліпропиленових труб. Знизу вони будуть одягатися на арматуру, на металеву, а зверху ще кріпитися на оцю дерев'яну конструкцію для міцності.